Всім привіт! З вами я, Stas 0208 Games. Сьогодні я буду з челом знімати. Вот я на такому сервері. Давай сідаємо. Зараз у мене йде колабик. Підписуйтесь на мій канал. Так. <clears throat> Зараз розвішимо мій прапор. Ну ладно. У мене зараз день народження. Так що привітайте мене своїм лайком і підпискою. Так, ставимо канал. Так, зараз будемо. Stas 0208. Канал Stas 0208 Games. Так, я зараз буду по карті кататись. А, зараз напишу: хочеш фотку? Хочеш фотку? Зі. <coughs> Так. Вибачте за мій кашель. <coughs> Ой. Значить, можна. Значить, можна. Так. Ви зі мною зараз на пам'ять фоткаєте. Так. Можна фоткай. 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 У нього це буде на пам'ять, друзі. Так. У мене зараз день народження. Так що підписуйтесь на мій канал. Так. Щось він дуже довго фоткає. Так, ну де що він робить? Чекай, чекай. Зараз ми нажмемо ружку. Чекай. Хоп. Де мене блін, камери нема. Чекайте, зараз одночасно нажму. Опа. Так, зараз я буду танцювати з камерою. Ну все, друзі, я танцюю з камерою. Так. Де ти? Ти куди підлетів?
Ладно, зараз ми будемо робити собі наше місто. Так. Тут з камерою буду танцювати. Так, від другого лиця мені незручно. Так. Все. Ну добре, зараз, значить, буду танцювати з камерою. Так, зараз ми поставимо тут шину. Сіночки, от тут поставимо. Ну, давайте зараз ми тут зробимо якусь штуку, якийсь похід. Наш ти тачку заспавнив, да? Да. Тачку заспавнив. Блін, цікаво, скільки в мене за сьогодні підписників набереться. Ти куди летиш? Зараз я тебе як підріжу. Ай. Зараз я тебе підріжу. Іди сюди. Іди сюди. Іди. Блін. <laughs> О, він підлетів. О, я теж підлетів. Давай, я тебе. О, майже я його підрізав. Давайте зараз його підріжемо. О, куди я полетів? Я за ним просто лечу. Так, профі. Ти куди? Якщо що, то він українець. Він українець. Та ну. Що так повільно? Що, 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 їдемо, їдемо, їдемо. Та блін, майже я тебе підрізав, профі. Ладно, я не буду просто їхати. О. Ого! Я залетів, но не залетів на дах. Дивно. Де Васик? Зараз кинемо машину, вона мені не потрібна. Так, що ми тут зробимо? Ага. Тут буде наша база. Так, зараз я візьму оружку. О, все взяв. Блін. Блін, тус. Він тус. Він щось там читає. Може, він мій канал шукає. Так, давайте зараз поставимо тут горшок з квіточками. Ну, як з квіточками сказати. Я зараз буду зі своїми підписниками тут грати. Ну, давайте заходьте швидше, прошу вас. Не розумію вообще, хто це тут у нас. Чи це мій підписник, чи ні. Вообще не под. Давай. Та ти постійно так будеш крутитись. Давай вже стань.
О, ну все, нормально. Ти вже стало. Зараз ми тебе тут поставимо. Хочете один прикол? Дивіться, зараз ми робимо так. Я показував це в своїх відео на фактах. До речі, дякую, що ми там набрали 33 перегляди. Так. У мене навіть менше зараз. Я полетів, я полетів. Я полетів, я маю встигнути сісти, я маю встигнути. Я маю встигнути. Та давай. Іди, іди. Та що тобі то? О, все! Та блін, я майже катався. А, все. Все. Лети. Метелику, лети. А, зараз, отак. Ти що вообще робиш? Воно катає. Все, поїв. Зараз я нас підкину. Блін. Раз і два і. О, все. <laughs> Що він такий ржачний? Опа, все. Все, ми двоє Ти ще те там. Ну ти скуфик. Так, зараз ми тебе зробимо. Підкидаємо. Ладно. Куди він летить? Що? Що з ним вообще робиться? Давай, зараз я тобі підкину. Зараз лети, метелику, лети. Боляче було. Зрозуміло. Як там вообще там попав? Куди ти вообще попав? Ой, блін. Та я зараз тебе буду штовхати, чел. What the hell? Ти вообще де? Я тебе тут їду шукаю по карті, а тобі кайфово просто. Во. Зараз ми тебе будемо штовхати. О, все. Заштовхнемо тебе зараз. Та я вот такий вот сама добра людина у світі. Ти вообще де там? Ти куди? Я тебе зараз переверну, викину. Давай, лети, метелик, лети. А! Да метелику, ти куди? Що за... А скільки ролик длится? Десь 10 хвилин. 10 хвилин. Ну, як 10 хвилин. Профі, ти що там?
Зараз це остання хвилина, і ми попрощаємося. А я з тобою буду грати. Зараз. Зараз ми тебе так викинемо. О, профі не повезло. Ми якраз викинули куди треба. Ай, блін. Яндах. Я люблю їсти рис. А. Так зараз ми тебе викинемо на максималку. Що з тобою буде? А! Пора прощ. Блін. Друзі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, переглядайте мої відосики на цьому каналі, буде цікаво. Всім вдачі і па-па-па-па. Чекайте, зараз я злізу, блін, дай. Па-па-па-па. Па-па. Я з камерою вам можу.